Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас спішу поділитися з такою новиною. На кінець-то я дошила е, вишиванки, ті, що я вишивала в пару для синочка і для татуся. Отже, якщо ви пам'ятаєте, була в мене колись ось така во красива сорочина для хлопчика, але тут не було <laughs> одної зірочки. Я ту зірочку побачила вже, коли відео змонтувала, виклала. І дівчата мені також писали, типу, не забудь дошити зірочки. Отже, зірочку я дошила. Цю сорочечку ви бачили, зараз вона вже є попрана, тоді вона ще не була попрана. Я вирішила їх прати разом. І користувалася я ось такою схемкою. Ця схемка мені пішла на одну і на другу сорочку. Ну, і татусева сорочка. Дивіться, яка краса велика, така довга. Це десь приблизно п'ятдесят сантиметрів йде взір зверху, знизу до верху. Вверху я робила солов'їні вічка і мережку. Зараз до ножниць дотягнуся. Тут зробила як? Чуть-чуть вище, тому що десь приблизно ось так буде йти виріз на горло, щоб приблизно одне солов'їне вічко і оті ниточки, які мені не дуже подобаються, але без них ніяк, заховати у шию, в стійку мала на увазі. І також стійка в нас вишита, наскільки я пам'ятаю, десь там всередині. І рукавчики, я їх все на одному полотні вишиваю. А ось така в нас іде стійка, рукавчики. Все тут в мене вишито. Стійку я вишила сорок три сантиметри, рукавчики, здається, по двадцять чотири сантиметри. Просто краще вишити чуть-чуть більше на одну зірочку, ніж потім по готовому виробу дошивати. Дуже задоволена, але реально, дівчата, в мене чуть серце не стало, коли я їх прала. Я цю тканинку, це тканинка українського виробництва, домоткане полотно. Працюється дуже гарно, все, все хороше. Але коли я вишила вже другу сорочку, я вирішила їх попрати для того, щоб тканина трошки збіглася і можна було нормально випрасувати і нести до кравчині, щоб вона ем, вже кроїла, шила, відповідно міряла. Я зробила, я що перший раз вишивку перу, я зробила теплу воду, влила туди рідкий порошок для кольорових тканин, запхала туди тканини, і реально в мене чуть не стало серце. Вона почала так пускати колір, я її давай назад витягувати, долила туди оцту, запхала знову, потім витягнула, потім знову зробила таку, таку саму тепленьку воду, але вже без порошка, тільки з оцтом, пополоскала. Слава Богу, що більше вона вже не пускала, чуть-чуть-чуть стала голубенька така водичка, але Я дуже переживала, щоб оці білі нитки, це Д М Ц Б п'ятдесят два два нуль, щоб вони не стали голубі, тому що суть цієї вишиванки біла вишивка на синій тканині, а не голуба вишивка на синій тканині. І я її поклала в мішок для прання і запхала в сушку, щоб вона мені посушилася. Вона так гарно посушилася, що отут мені так наторочилося, що я вже тепер не буду сушити в суш-, сушильній машині, тому що... Але тканина просто після такої сушки набагато-набагато приємніша. І коли я її витягнула з сушки, дивлюся, а вона все голубе, всі нитки голубі. Потім думаю, ну все, знов треба буде все переробляти, стільки роботи, шкода. Але просто в мене <laughs> там, де сушка стоїть, дуже погане освітлення, і тому мені так здалося, що вона стала голуба. Я розклала біля вікна рушник на сушці, поклала тканинку, щоб вона досохла, вирівнялася. І при денному світлі дивлюся, ну ні, білі нитки красиві, я їх попрасувала, гарненько, бачите, поскладала, все чудово. Зробила я також для цих сорочинок для тата я зробила ось такі китички. А для Назарчика ще щось з тих китичок випадає. А для Назарчика з такими меншенькими, такими шапочками тільки, такі шапочки на тих китичках. Ось. І в подарунок від себе я вирішила зробити приємність хлопчикові. <laughs> Напевно, не тільки хлопчикові, а й самій теж, бо я люблю, щоб все-таки було красиве і завершене. Я зробила йому ось таку краєчку. Краєчку я робила вчора буквально. Хто слідкує в інстаграмі, може бачить, бачив, як я її робила, як я плела свої нитки, на станку заправляла. Ось так виглядають кінці, заправила. І, думаю, дуже гарно буде дивитися в поєднанні з цією сорочиною, синя з, з білим, краєчка. Так поближче вам покажу. Ось так воно виглядає. Дала ще чорну стрічечку, щоб було контрастніше, так трошки гарніше. І ось так я віддаю вже завершені роботи. Боже, так приємно, ви собі навіть не представляєте. Це, напевно, тільки рукодільниці можуть мене зрозуміти, як приємно, коли вже все готове, завершене і з чистою душею можна або віддати, або піти в багетку, коли вже воно таке красиве, пахуче, випрасоване.
Ой, радості немає меж, як то кажуть. Ну, на тому моє відео про ці сорочечки буде завершене. Хто, може, не пам'ятає, я внизу залишу ссылочку, як тільки я починала цю вишивати сорочину. І скажу чесно, українські тканини таких насичених кольорів я вже чогось зараз дуже боюся брати. Але в мене лежить ще фіолетова, треба буде ще свою фіолетову провірити. Тому, тому треба щось експериментувати. Отже, дякую всім, що подивилися моє відео. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, я вас хоч трошки надихнула. Всім гарного і теплого дня. Всім па-па!